Привіт! Я хочу торт з хуба-бубою. Можете таки зробити? Звісно, не сумнівайся. Я вже маю ідею. Для початку зберемо торт. У мене будуть рожеві коржі та блакитний крем. Я зроблю побільше шарів, щоб торт вийшов великим. Чудово! Тепер вирівнюємо торт довкола рожевим кремом. Яка краса! Рожевий торт зібрала. Тепер беремо рожевий харчовий барвник і залишаємо невеликі крапки по всьому торту. Чим більше крапок, тим краще. Ну а тепер за допомогою пензлика створимо ось такий неймовірний візерунок. Хм, щось я забула. Точно. Потрібно розбити більше рожевих льодяників у каструлю. У мене є одна класна ідея для прикраси. Хм, дивно, чому цей льодяник не розбився до кінця? Ну, добре. Що там робить Ема? Гаразд, дізнаюсь потім. Хм, шоколад в розтопленому вигляді дуже смачний. Але чим його більше, тим краще. Тепер зафарбуємо його у рожевий колір за допомогою барвника. Отак, виходить ідеально. Потім виливаємо шоколад в полукруглу силіконову форму. Треба зробити так, щоб вся форма рівномірно вкрилась шоколадом. А коли шоколад застигне, витягнемо ось таку розкішну полусферу. Саме в ній ми і зберемо наш торт. Кладемо шар бісквіту. Далі видавлюємо крем. Він у мене фіолетовий, і накриваємо шаром бісквіту. До мене прийшла ідея, я зроблю усі шари крему і бісквіту різного кольору. У мене вийде гарний різнокольоровий розріз. Накриваємо все другою шоколадною полусферою та змащуємо шоколадом шов, щоб він став непомітним. Так, як ви здогадались, у мене вийшла рожева шоколадна бомба Хуба-Буба. Додамо гніт і можна подавати. Вау, як же гарно карамель розтопилась! Те, що мені потрібно. Виливаємо розтоплену карамель на повітряну кульку. Чекаємо, доки вона повністю вкриється карамеллю. Ну а тепер можна позбутися кулі.
Подивіться, яка неймовірна краса у мене вийшла.
Wow!
Залишилось лише оформити прикраси на торті. Пару штрихів і готово. Скажіть, що це вам нагадує? Так, це ж один в один автомат із жуйками. Лінці просто зобов'язана оцінити такий креатив. Непогано, але мій торт їй сподобається більше. Ух ти! Ви справді змогли приготувати торт з кубабубою. Неймовірно. А тут ціла бомба. Що? Вона не вибухне? Відстій. Доведеться розрізати. Ого, який він кольоровий всередині. Але я хотіла, щоб бомба вибухнула. Спробуємо. Ммм, на смак, ну таке. А тепер оцінимо другий торт. Це карамельна куля? Прикольно. Давайте його розіб'ємо. Ух ти, а це весело. А тепер спробуємо кульки. Ммм, смачно. Який яскравий торт всередині. І неймовірно смачний. Переможця знайдено. Емма, вітаю. Так, перемога за мною. Дякую, Лінці. Ви готові? На цей раз я хочу торт з пончиками або пончики з торта. Хм, незвичайний вибір. Що ж, торт я вже зібрала. Тепер всередині я хочу вирізати отвір. Для цього я використовую спеціальну форму. Далі ножем обережно вирізаємо коло з верхнього коржа. Чудово. Витягуємо. А потім беремо полуничний джем. Ммм, аромат відмінний. Заливаємо отвір, який ми щойно вирізали. Та вставляємо всі шматочки бісквіту назад. Ось так. І нарешті все маскуємо смачним ванільним кремом. Обережно розрівняємо. Як ви вже зрозуміли, я вирішила зробити торт у вигляді великого пончика. Гадаю, що цього реально хоче Лінці. Полуничну начинку я вже зробила. Тепер переходимо до прикраси. В кожен відсік я заливаю кольорову глазурь. А до кожної кольорової глазурі я засипаю зверху кольорову посипку.
О, так, це буде неймовірно гарно. Піднімаємо нашу форму і милуємось. А у мене також є одна класна ідея для торта. Для початку покриваємо його красивою карамельною глазур'ю. Рожевий після блакитний. Ліємо побільше, не шкодуємо. Ммм, вона так апетитно виглядає. Отак. Мабуть, ще додам рожевої глазурі. Тут у мене вже готовий розтоплений рожевий шоколад. Його потрібно залити у напівкруглі форми. Чудово! Потім обережно розподіляємо шоколад по всій формі. Готово. Витягуємо наші шоколадні полусфери і наповнюємо збитими вершками та накриваємо другою половинкою. Прикрашаємо торт ось такими шоколадними кульками. Все готово. Хм, і в мене також. Лінці, швидше спробуй. Ого, яка краса! Хочу почати з цього кольорового пончика. Відрізаємо шматочок. Ого! Він такий кольоровий і апетитний. Ммм, а всередині мій улюблений полуничний джем. Смакота! Хочу ще шматочок. Смакота! Зачекайте, а це що? Треба швидше спробувати. Виглядає якось звичайно. Мм, і на смак також звичайно. А що за кулька? Смачно, але нічого особливого. Мейбл, твій торт кращий. Правда? Ура! Перемога моя! Ема, не переймайся, наступного разу пощастить. На цей раз я хочу торт-сюрприз, як на день народження. Можете починати. Хм, цікавий вибір, треба поміркувати. З чого б мені почати? Точно, почну з крему. Спочатку видавлюємо чорний крем на корж. Сподіваюся, що Лінці не проти таких сміливих рішень.
Далі вирізаємо з торта середину. Звичайно ж, робимо це за допомогою спеціальної форми. Ну а потім навколо вкриваємо торт шоколадним кремом. Чудово! Обережно його вирівнюємо. І переходимо до начинки. Я додам побільше ем енд емс прямо всередину торта. Це і буде мій сюрприз. Навколо викладаємо батончики Кіткат і пов'яжемо наш шедевр стрічкою. Зверху засипаємо ще більше ем енд емс. Отак вийшов супер шоколадний торт. Ема, у тебе як справи? У мене торт буде зі справжнім сюрпризом. Кладемо більше улюблених солодощів Лінці в трубу та закриваємо. Далі сховаємо трубу із солодощами у торті, а точніше у підставці. Вже чого-чого, а такого Лінці точно не очікує. На неї вистрибне справжній подарунок із солодощами. Зафарбуємо все кремом, а потім зальємо шоколадною глазур'ю. Зверху присипемо яскравою кольоровою посипкою і можна подавати. Хм, що це? Виглядає дивно. О, а тут ціла купа ем енд емс. Я обожнюю ці шоколадні цукерки. Вони такі гарні. Не терпиться спробувати. Ого! Цукерок так багато, що вони висипаються з торта. Ам. Ммм, дуже шоколадний торт. Мені подобається. Так, треба розібрати, що це таке. Ого! Нічого собі! Це справжній сюрприз. Ммм, як здорово! І торт дуже смачний. Однозначна перемога. Ой, знову перемога моя. Мейбл, не хвилюйся, колись і у тебе вийде. Швидше підписуйся на канал та став лайк і ділись ним з друзями. А ще пиши в коментарях, який тортик сподобався тобі найбільше.